Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. Оновлений центр відновного лікування відкрили у Рівненській обласній дитячій лікарні. Щомісяця там проходять реабілітацію десятки дітей з усієї області. А відтепер проводитимуть і стаціонарне лікування для дітей із хворобами нервової системи. Детальніше про роботу та результати пацієнтів після кількох курсів лікування у центрі дивіться далі.
Так займаються діти з Рівненщини у щойно відремонтованому приміщенні Центру відновного лікування у Рівненській обласній дитячій лікарні. Батьки юних пацієнтів кажуть, результати помітні вже після кількох курсів. Восьмирічний Давид у центрі з 2014 року. Мама хлопчика каже, різниця між тим, якими вони сюди прийшли і якими є зараз, надзвичайна.
Якщо ми не сиділи, не стояли, не посміхалися, навіть в жувальній в нас були проблеми, то зараз ми, слава Богу, і ходимо, і з дітками спілкуємося, і все в нас гаразд.
Таких родин тут багато. Для 13-річного Владислава це вже 37-й курс реабілітації. У хлопчика родова травма, монопарез лівої руки. Раніше він не міг навіть її підняти. Лікування розпочали після операції, коли Владиславу був 1 рік.
Це дуже чудовий центр. Тут все разом є. І вчителі, так би сказати, психологи, логопеди, і фізичний масаж, ЛФК, всі фізпроцедури, і нам дуже допомагає, тому що у нас, якщо не займатися, то рука б не підняла взагалі. Вона просто плесенью висіла. А так ми нічим не відрізняємося, і навіть якщо хто з сторонніх не знає, то і не навіть питає завжди, а що у вас, які проблеми?
Юлія Супрунець із Костопільщини до центру приводить двох діток – 4-річну Стефанію та майже півторарічного Лук'янчика. Діти мають аутизм сенсорного спектру.
Це мій менший синочок наш, Лук'янчик звати. Старша ще в нас донька є, теж ми сюди ходимо. Аутизм сенсорного спектру, у нас затримка. Малого ще не зовсім поставили діагноз повністю, а малої аутист. Але набагато краще, ми вже в садочок пішли теж благодаря цьому центру, то дуже задоволені, добре, що такий центр є. Були ми в жахливому стані, багато істерик, а зараз набагато краще, ми в садочок пішли і сама вже можна їхати з нею в общественному транспорті.
І вона не лякається, і люди її не лякаються, а поначалу то було дуже важко.
У центрі відновного лікування займаються з дітьми від 0 до 18 років із патологіями нервової системи та порушенням функції опорно-рухового апарату. Щомісяця тут лікується близько 40 амбулаторних пацієнтів та 60 стаціонарно – діти, які лікуються у неврологічному відділенні. Окрім того, у центрі проходять реабілітацію і ті, хто перебувають у інших відділеннях лікарні.
Крім фізичної терапії, у нас є психолого-педагогічна реабілітація. У нас працює в штаті два психолога, логопед і дефектолог для дітей із затримками в розвитку мовлення, психічних порушень, це аутизм, у нас багато дітей. Дві сенсорні кімнати ми зараз запускаємо роботу для дітей з аутизмом і сенсорними порушеннями. Є ерготерапевт для дітей із порушенням функціонування верхніх кінцівок, дрібна моторика.
Раніше площа центру була майже вдвічі меншою. Тепер це просторі кабінети із можливістю встановлення необхідного обладнання. Зокрема, працює кілька кімнат сенсорної терапії для психоемоційного розвантаження дітей.
Ця кімната робиться і темною, і світлою. Тут є підвісні гамаки, підвісні качелі для балансу. Це не просто полежати в гамаку. При тому дитина, коли лежить в гамаку, вона повинна виконувати ряд вправ і ряд завдань. Тобто тоді в неї працюють дві півкулі головного мозку одночасно. Це кінетичний пісок, і дитина, коли робить певні рухи, пісочниця підлаштовується і можна робити кратери, можна робити вулкани.
Є у центрі і реабілітаційна система «Павук» для дітей, які мають захворювання опорно-рухового апарату. Її використовують для нормалізації тонусу м'язів та збільшення їхньої сили, покращення та розвитку координації рухів.
Спеціальними тягами їх фіксувати, ті, які дітки самі не стоять, щоб з ними займатися. Мріємо ще до неї кушетку з приводом, тому що вона потрібна електричним, щоб можна було дитину покласти і регулювати на різну висоту, і щоб можна було працювати.
Такий центр наразі єдиний на Рівненщині, де здійснюють реабілітацію за різними напрямками.
Ми бачимо найсучасніші практики і психології, і реабілітації, які застосовуються тут. І головне, що це комфортні умови. Ми бачимо зближення дистанції між пацієнтами, батьками і лікарями. Тому що в такому центрі надзвичайно приємно знаходитись, і тут все дітей розслабляє і допомагає їм бути в такій невимушеній обстановці і приймати процедури, лікувальні вправи виконувати. Ми бачимо, що тут діти повертаються до здоров'я.
Окрім центру відновного лікування, провели ремонт і у травмпункті. Тепер він працюватиме цілодобово. Також встановили новий рентгенапарат, що дозволяє одразу передавати знімки в операційні. Реалізувати все це вдалося завдяки реорганізації та залученню коштів Національної служби здоров'я України.
Ми шляхом реорганізації і економії коштів НСЗУ мали змогу і можливість якраз зробити травмпункт. Тут залучені кошти були і благодійників, У вигляді тих чи інших неживих грошей, але цементу, шпаклівки і інших інших речей. Ну і відповідно і наші теж кошти Національної служби здоров'я України. Тут 4 мільйони. Півтора.
Загалом за рік через травмпункт проходить близько 10 тисяч дітей. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Працівникам екстренки цього тижня передали перший з трьох призначених для Рівненщини реанімобілів, які придбані за ініціативи Олени Зеленської. Авто класу С оснащене всім необхідним для проведення реанімаційних заходів та транспортування тяжких пацієнтів. Детальніше про оновлення дивіться у сюжеті.
Автопарк Рівненського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф поповнився новим автомобілем швидкої С-класу. За словами Андрія Бортніка, реанімобіль буде використовуватися для транспортування тяжко хворих пацієнтів.
Він поїде працювати, це відділення виїзної консультативної допомоги, яке, власне, і займається транспортування пацієнтів в важких станах. За допомогою цього транспорту зможемо транспортувати важких хворих з лікарень району в обласні лікувальні заклади і, ну, безпосередньо навіть заклади спеціалізовані, які там, можливо, там в місті Києві, Львові знаходяться.
Реанімобіль повністю обладнаний всім необхідним як для транспортування, так і проведення невідкладних реанімаційних заходів. Головний фельдшер розповідає про ключові відмінності у комплектації швидкої класу Б і С.
Тут апарат ШВЛ є, який забезпечує <clears throat> киснем, можна проводити реанімаційні мероприємства. Кроме того, є монітор пацієнта. Це можна поміряти тиск, температуру, сатурацію. І цими двома апаратами фактично вона відрізняється від класу Б. В класі Б таких апаратів немає.
До апарату ШВЛ під'єднується балон з киснем. Його вистачає на півгодини проведення реанімаційних заходів.
Ось тут цей балон, він. Ось. Він туди приєднується, заправляється, і він переносний, його можна зняти і на вулицю винести, в квартиру занести при потребі, і він працює від кисню. Це 1,5-літровий об'єм, а вистачить його від того, яку будемо задавати частоту, там, це кожному, скажімо так, індивідуально. Ну, для того, щоб півгодини проводити реанімаційні заходи, його достатньо.
Цей реанімобіль – один із 18 авто, які були закуплені за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Збір коштів на швидкі стартував ще 23 липня. Менше як за 2 тижні задонатили майже 6,5 мільйонів доларів.
Це один з трьох автомобілів швидкої Citroen Jumper Класу С, це один з найвищих класів в швидких автомобілях. Куплений за кошти, зібрані на платформі United 24. Це завдяки ініціативі першої леді Олени Зеленської. Приємно, що три таких автомобілі будуть працювати на Рівненщині, будуть рятувати життя, будуть допомагати нашим мешканцям вчасно отримувати якісну медичну послугу.
Подбали також і про безпеку медиків і пацієнтів. Разом із оснащеним авто був переданий комплект зимової гуми. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Російські орки знищили його будинок, авто і повністю зрівняли із землею рідне місто. Однак вони не знищили віру в ЗСУ та світле українське майбутнє Маріуполя. Про сусідів-зрадників, евакуацію, яка тривала тиждень, та нову сторінку життя у Рівному переселенця з Донеччини Олександра Сергієнка дізнавалися наші журналісти.
Оце мій будинок, от бачите? Оце майстерня одна, там за нею ще одна. Оце ж, що побачили, що тут один цей забор, а там ще інший, цегляний. І виходить, що він вже бачив, що де ми переховуємося, а там майстерня. І стріляють, бачите, що не в будинок стріляють, він попадає в нього. Оце розбита, отут була машина. Оце, бачите, все.
Зруйновані гараж, майстерня, понівечений автомобіль та будинок без вікон із дірами. Це все, що залишилося від рідної оселі маріупольця Олександра Сергієнка. Чоловік все життя мешкав на Донеччині. Розповідає, будинок на околиці Маріуполя неподалік парку «Веселка» отримав у спадок. За втраченим майном не жалкує. Навпаки, таким чином мотивує себе заробити кошти, аби все відбудувати.
В нашу хату прилітало 4 рази. І як четвертий раз прилетіло, ми поняли, що стріляють чисто по нам, тому що вони, будинок двоповерховий, ну стріляй скільки хочеш. А вони стріляють, ну там сусід цей казав, що ми переховувались в майстерні там в одній, там було опалення нормальне, там все. Дружина навіть хліба пекла на цій печі.
Олександр вважає, що саме сусід, якого дружина Тетяна навіть пригощала приготованим у буржуйці хлібом, коригував вогонь окупантів по його господарству. Каже, зрадник знав про патріотичні настрої сім'ї Сергієнко.
13-го у нас був полк Азов, ну ми їх там, ну їм треба було в нашій хаті, бо вона на такому місці, що буде, ну, дуже багато видно. І вони там, ну, думали, що пройдуть ці орки з півночі, і ото вони там чекали всю ніч. Ну так би виявилося, що не пройшли вони тоді.
Починаючи з 2014 року, чоловік разом з сім'єю готувався до виїзду на відносно спокійні території. Однак тоді Маріуполь не рівняли із землею, як цьогоріч. Місяць Олександр Сергієнко з дружиною жили під постійними обстрілами і по сусідству з орками та їх фанатами. Вже ближче до кінця березня терпець увірвався. Було прийнято рішення тікати якомога далі.
Ми ще 3 дні були в четвертій лікарні, є така Мацука на вулиці Пашковського.
І виходить, що ми там переховувалися зранку, щоб нікого, ну, тільки знала донька моя і зять. І оце ми вийшли, вилізли в вікно, зачиняли всю лікарню, і потім пішли. І так ми вийшли до центральної проходної, ну, до цього, не центральної проходної, а заводоуправління комбінату, яке розбило. Ну, ми тоді йшли, що воно було ще ціле.
Олександр пригадує, як з дружиною полями попід річкою тікали з Маріуполя, як декілька разів ставали мішенями орків. На головній прохідній комбінату «Азовсталь» лежали десятки людських трупів. На диво всі ці події згадує з посмішкою.
Просто Армагеддон. Ну, я такого нікого навіть собі. Мости всі взорвані, всі люди лежать вбиті. Дружині кажу, що Таня, не бойся, ну, що, ну, була якась вбита жінка, ну ми там, нам треба було швидко. А там був у нас ще центральний мост і був старий горбатий мост. Коли знімали на ньому фільм «Однажды в Ростові», от там є такі кадри. От через цей мост ми перебігли, впали там в таку яму, ну, така як, ну не воронка з-під снаряду, а таке заглублення таке в землі. І тут починають стріляти градами чи чимось, ну, з боку, виходить, правобережжя. І я дружині кажу, оце, кажу, відпочили. <laughs> Вона там постійно. Ну, таке, ну, юмор не пропадав у нас ніколи.
Далі була Юріївка, Мангуш, евакуаційний автобус до Бердянська, де довелося 3 дні переховуватися у школі. Далі 12-годинна дорога до Запоріжжя. Безкінечні перевірки на блокпостах, переправи через річки. Знову ночівля, тільки тепер в Запоріжжі і нарешті поїзд до Львова і кінцевий маршрут електричкою до Рівного. Весь цей евакуаційний відрізок сім'ї Сергієнко тривав тиждень.
Ми приїхали сюди, ну, нічого нема. Ну, навіть, що ми то як в зимовому одязі приїхали сюди, ну, то допомогли там родичі, а потім оці гуманітарки таке, що, ну, а як будь, ну. Ну, життя дорожче, там полишились тільки, у мене там і автобус, там і майстерні, станків багато, все.
Вже у Рівному подружжя влаштувалося на роботу. Дружина Тетяна працює на хлібзаводі, а Олександр повернувся до справи, якою займався близько 30 років – столярства.
Останні роки займався виготовленням меблів, реставрацією, а до цього працював на Азовсталі, був такий мебельний цех, комбінат Азовсталі. Я був наладчиком обладнання. Я займався, там у нас великий цех, було там 40 станків з ЧПУ, і то ми займалися ремонтами, наладкою їх, ну, щоб все працювало якби, як часи, як годинник. Пропрацював там 11 років, а потім, ну, власну справу почав.
Зараз Олександр мріє заробити коштів та повернутися до рідного дому в Маріуполі. Каже, доведеться багато відбудовувати, однак не жаліє, що тимчасово виїхав. Знає, що будинок, майстерню можна відновити, а повернути життя неможливо. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Соцзахист більше не призначатиме та не виплачуватиме субсидії. Вересень-жовтень – активна пора оформлення пільг на сплату житлово-комунальних послуг на період опалювального сезону. Цьогоріч з жовтня набрали чинності певні зміни, що стосуються призначення та виплат житлових субсидій. Тож, чого чекати рівнянам цього року і куди звертатися задля призначення пільг, дивіться у сюжеті.
Осінь – пора підготовки до нового опалювального сезону. Найбільше в цей час активізуються українці, які мають право на отримання пільг на сплату комунальних послуг, так званих субсидій. Цього року рішенням уряду набирає чинності кілька змін, які стосуються саме їх нарахування та виплати.
З 1 жовтня виплату субсидій буде здійснювати пенсійний фонд, а з 1 грудня буде призначати і виплачуватися. Але хочу заспокоїти всіх, ми, так як і раніше, будемо приймати заяви в наших філіях, там в ЦНАПі, де в нас є віддалені робочі, в Квасилові, ми будемо приймати заяви і нові формувати справи.
У Рівному понад 16 тисяч домогосподарств, яким субсидія на опалювальний сезон автоматично продовжиться, адже вона була оформлена і в міжопалювальний сезон. Для цього людям повторно звертатись до органів соцзахисту не потрібно, а тим, хто лише планує оформляти пільги, варто поквапитись.
Ті, хто звернеться в жовтні і в листопаді, то їм буде призначена субсидія з 1 жовтня. Всі справи будуть зараз формуватись електронні. Тобто є програма «Соціальна громада» і, відповідно, ми, крім паперових справ, будемо формувати електронні. Це трошки займе часу. Тому то я хочу всіх попросити, щоб заздалегідь зверталися за субсидіями, тому що це трошки буде розтягнуто в часі.
Як і минулого року, усі субсидії будуть монетизовані, тобто рівняни отримуватимуть гроші для сплати пільгових рахунків. Не варто розраховувати на пільги тим людям, які здійснили одноразову покупку вартістю понад 50 тисяч гривень, тим, хто протягом року перед зверненням за субсидією придбав земельну ділянку, квартиру, будинок вартістю понад 50 тисяч гривень, власникам автівок, з дня випуску яких минуло менше 5 років, а також субсидійним боржникам.
Ті люди, хто хочуть мати субсидії, то їм треба погасити борги за минулі роки. 680 гривень. 680 гривень, якщо заборгованість по всіх рахунках, загальна така, то ми тоді призупиняємо або не буде нарахована субсидія. Після того, як буде вона сплачена, то зразу з наступного місяця субсидія буде далі продовжена.
Нагадаємо, для того, аби отримати субсидію до органів соцзахисту, необхідно подати паспорт чи інший документ, що посвідчує особу, заяву про призначення і надання субсидій на оплату комунальних послуг, декларацію про доходи і витрати осіб, які хочуть отримати допомогу. За вересень у Рівному прийняли вже 240 заяв. До слова, минулого року у обласному центрі 18 440 домогосподарств отримували житлову субсидію. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Часто нехтування правилами експлуатації систем опалення може призвести до отруєння, іноді навіть до летальних наслідків. За 9 місяців 2022 року офіційно на Рівненщині зареєстровано 12 випадків отруєння чадним газом. Серед постраждалих були діти. Як безпечно обігріти оселю та не потрапити на лікарняне ліжко, дізнавалися наші журналісти.
Поки деякі мешканці Рівненщини чекають старту опалювального сезону, інші зігріваються за допомогою альтернативних джерел. У квартирі це може бути газовий котел, а у приватному житловому будинку – пічне опалення. Але слід пам'ятати, що такі джерела теплової енергії часто можуть нести загрозу для здоров'я людини, оскільки через неправильну експлуатацію є загроза отруїтися чадним газом.
Чадний газ утворюється в результаті згоряння будь-яких продуктів, які містять вуглець при недостатньому поступленні кисню. От, чадний газ, він не має ні кольору, ні запаху, тому отруєння чадним газом відбувається поступово, незамітно для постраждалого.
Отруїтися чадним газом можна навіть при незначній його концентрації у повітрі – 0,1%. Основними ознаками незначної інтоксикації є запаморочення, шум в вухах, нудота, почервоніння обличчя. Для більш тяжких форм характерне додаткове розширення зіниць, судоми, втрата свідомості, коматозний стан та навіть раптова зупинка кровообігу.
Потрібно такого постраждалого вивести на чисте повітря, по можливості відкрити вікна і одразу викликати бригаду екстреної медичної допомоги, оскільки немає сьогодні таких препаратів чи засобів, якими можна на догоспітальному етапі не медику надати допомогу. Приїжджає бригада екстреної медичної допомоги, по протоколу огляд такого пацієнта, значить, налагодження інгаляції через лицеву маску 100% кисню, вводяться деякі препарати.
Після надання працівниками екстренки невідкладної допомоги пацієнта доправляють до лікарні. Олег Ушкевич розповідає, отруїтися чадним газом можна навіть автомобілі.
Був випадок, коли двоє молодих людей зачинилися в гаражі в прохолодню пору, спілкувалися. В холодній машині було не просто спілкуватися, вони вімкнули двигун внутрішнього згоряння, при згорянні бензину виділяється чадний газ, ось і вони непомітно вдихали чадний газ, і обоє молодих людей, хлопець і дівчина, загинули в салоні автомобіля.
Особливо чутливими до отруєння чадним газом є діти та люди старшого віку.
Впродовж 2021 року Відбулося 17 виїздів бригад екстреної медичної допомоги на виклики, які пов'язані з отруєнням чадним газом. Під час цих виїздів надано допомогу 24 особам, з них було 5 дітей. У 2022 році за 9 місяців поточного року відбулося 12 виїздів бригад екстреної медичної допомоги, надано допомогу 18 пацієнтам, в тому числі 5 дітей.
Аби не потрапити на лікарняне ліжко, населенню варто пам'ятати основні правила експлуатації альтернативних джерел опалення.
Аби уникнути отруєння, треба дотримуватися наступних правил безпеки. Стежити за технічним станом димових і вентиляційних каналів, користуватися газовими та пічними приладами лише за наявності тяги в димоходах і вентиляційних каналах. У помешканні з пічним опаленням відчиняти заслінку в печі, частіше провітрювати приміщення, де є газові прилади, не використовувати газові плити для обігріву приміщень, не залишати двигуни автомобілів у роботі в закритих приміщеннях.
Рятувальники також радять перед початком опалювального сезону перевірити справність всього обладнання.
Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі. Біля кожної печі перед топковим отвором на підлозі слід прибити металевий лист розміром не менше ніж 0,5 на 0,7 метрів. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, повинні бути заштукатурені й побілені. Під час використання пічного опалення забороняється залишати печі, які топляться, без нагляду або доручати нагляд за ними дітям, розміщувати паливо, інші горючі речовини та матеріали безпосередньо перед топковим отвором, сушити і складати на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі.
Американський професор із 36-річним досвідом, який пройшов війну в Іраку, Афганістані та країнах Східної Африки, навчав лікарів Рівненської обласної клінічної лікарні методик лікування крововтрат у поранених військовослужбовців. Що найбільше цікавило рівненських медиків та як їм працюється із колегою зі США, дивіться у наступному матеріалі.
Професор анестезіології з Америки Ром Стівенс проводить консультацію пацієнта спільно із фахівцями Рівненської обласної лікарні у реанімаційному відділенні. Професор із 36-річним досвідом бойовий медик приїхав у Рівне, аби поділитися з рівненськими лікарями своїми методиками лікування поранених військовослужбовців.
We made many, many experiences in Afghanistan and Iraq and learned a lot of lessons, important lessons about how to take care of wounded soldiers that need massive blood transfusion.
Ми здобули багато досвіду у Афганістані, Іраку і засвоїли багато уроків, важливих уроків, як дбати про поранених солдатів, які потребують значних переливань крові. Ми вивчили, як цього не слід робити і як це робити якнайкраще.
We learned bad ways to do it, and we learned better ways to do it.
Я хочу передати ці знання Україні. Я хочу допомогти вашим лікарям врятувати більше військових.
And I wanted to bring these lessons to Ukraine.
So that I could help your doctors save more soldiers.
Вперше професор Стівенсон потрапив на війну у 2001 році в Афганістані, у 2003 році в Іраку. За 20 років війни в Іраку та Сирії армія мала багато втрат та тисячі поранених, тому за той час медики здобули чималий досвід військової хірургії. Сьогодні ж у Рівному професор провів лекцію для наших медиків, які займаються лікуванням військовослужбовців.
Your doctors, I think, are very capable.
Ваші лікарі, я вважаю, мають великий потенціал.
They're obviously very well-educated people, and they're also very patriotic.
Вони, очевидно, дуже освічені люди, і вони також дуже патріотичні. І вони дуже зацікавлені засвоїти ті уроки, які ми отримали у Афганістані та Іраку про переливання крові і про те, як доглядати за пацієнтами, які отримали військові травми.
So they are very interested in learning the lessons that we learned in Afghanistan and Iraq about blood transfusion and about how to care for the patients after war injuries.
Лікарі Рівненської обласної лікарні прослухали лекцію від професора щодо лікування бойових травм, зокрема агресивних та загрозливих для життя крововтрат. Адже у Рокл з початку повномасштабного вторгнення рашистів привозять на лікування військових з усієї України. Багато з них внаслідок поранень мають значні втрати крові.
Акценти, звичайно, були на тому, що трансфузія, вливання цільної крові є дуже і дуже виправданим, а не компонентів крові, як все ж таки більшість з лікарів звикли зараз на даному етапі.
Лікар-анестезіолог Андрій Ришковський каже, різниці між українським та американським лікарем не бачить, адже основне завдання усіх медиків – допомагати пацієнтам.
По професору Стівенсу видно, що він дуже любить свою роботу. Як тільки він підійшов до пацієнтки, він одразу починає об'єктивно її оцінювати, дивитися параметри вентиляції, ну і задає запитання, діагноз, аналізи, йому цікаво. Тому, безумовно, як мінімум консультативна допомога вона має місце з його сторони.
Також за потреби професор готовий не тільки допомагати нашим лікарям, а й консультувати пацієнтів.
Primarily, I'm here to provide education and to provide information that your doctors may not otherwise have access to,
Я працюю з деякими об'єднаннями спеціалістів у США, щоб провести певні професійні тренінги в Україну навесні. Особливо ми шукаємо можливості проведення тренінгу з ультразвуку, що є інструментом діагностики.
that your doctors are already using, and we hope to increase their knowledge in the area of ultrasound diagnosis.
Ваші лікарі вже використовують, і ми сподіваємося розширити їх знання в сфері ультразвукової діагностики.
В Україні професор планує пробути ще 2 тижні. Це вже не перший його приїзд. Раніше відвідав Львів та Дніпро. Наступного разу планує повернутись вже навесні 2023-го. Анастасія Шепетюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Таким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. До зустрічі.